Сьогодні у нас зброя, яка поєднує в собі і традиції, і практичність. Це Rossi R дев'яносто п'ять в калібрі тридцять тридцять Вінчестер. Це важельний карабін, який можна, ну, назвати справжньою класикою. Це дерев'яне ложе з такою воно приємною текстурою, металевий ресивер, класичний важельний механізм. Тут немає нічого зайвого. Ви берете його в руки і ну, реально відразу відчуваєте, що це жива механіка, яка працює без електроніки, батарей, ну і навіть без складних газовідвідних систем. З приводу ваги і балансу, то воно, вони підібрані так, що можна було цілий день ходити в лісі і зброя не тянула вниз. Це ідеальний компроміс для тих, кому потрібен баланс між енергією і керованістю, ну та й масою зброї. Ціна цього карабіна близько двох тисяч доларів, а конкуренти це там три-чотири тисячі доларів. Це карабін для тих, хто хоче, ну, цінувати традицію, хто хоче, щоб зброя жила у нього в руках. Для мисливця, який ходить по лісу і знає, що перший постріл має бути точним. Для колекціонера, який хоче додати в арсенал перевірену часом систему. І навіть для стрільця, який хоче мати надійну резервну гвинтівку, яка не боїться ані погоди, ані пилу.